За добу працівники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на ліквідацію двох пожеж. Події трапилися 19 липня. Зокрема, у сусідній громаді через коротке замикання електромережі горіла господарська споруда. На місці працювали нововолинські та іваничівські вогнеборці.
В селі Осмиловичі Поромівської громади по вулиці Львівській сталося загорання у господарській споруді. Пожежу ліквідували рятувальники 5-ї ДПРЧ міста Нововолинськ та 18-ї ДПРЧ СМТ Іваничі.
Того ж дня до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерхівці в місті Нововолинську по вулиці Героїв ЗСУ. На місце події спрямували чергові варти 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загоряння виникло на п'ятому поверсі. Причиною займання також стало коротке замикання електромережі.
По прибуттю на місце виклику було встановлено, що загорання відбулось на п'ятому поверсі у житловій кімнаті. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали 15 людей із третього та п'ятого поверхів. З них одна людина з інвалідністю. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Завдяки оперативним діям бійців ДСНС вдалося запобігти поширенню пожежі на суміжні кімнати та розташовані поруч квартири. На місці події працювало 10 рятувальників. Залучено 3 одиниці техніки, у тому числі автодрабина.